Пов'язкою, всі вечори, всі вільні від роботи час свій, отут біля пам'ятника колишньому вождю. Я бачив, як виступали лідери, зокрема Кияновський, не змикав своїх уст і критикував цю владу. Зараз він член Партії регіонів. Я хочу вірити, на кого ж мені поставити, за кого ж мені голосувати, і я не знаю. Адже наша опозиція, помаранчева влада, дала найбільше тушок. І це мене хвилює. В ній був Лозинський. Ми провели мої голоси, одержали зрадники, які перейшли, мене обдурили. Чи є гарантія, за кого мені бути зараз, кому мені довіряти? Адже на антиукраїнський оцей захід у міській раді ми спромоглися, тільки 80 душ прийшло протестувати проти надання російській мові, яка і так панівна в Херсоні, української нема, ані газети, ані щоб мені щось там якусь довідку виписали, наприклад, в лікарні, та мене в Степанівку за це пошлють тільки. Ви знаєте, як у Миколаєві один чоловік домагався української мови, що вони з ним зробили. І я стою і хвилююсь, і я не знаю, за кого мені голосувати. Навіть у Миколаєві, яка більш російськомовна область, і там спромоглися на якийсь більш-менш відчутний протест. Вони глянули на ці 80 душ і просто зрозуміли, що з нами можна робити, що хочеш. Не вилазив, скажімо, і той же, я, на жаль, своїх б'ю. Я читав Солженіцина, коли бандерівці, вірніше, вони очолили повстання в Гулазі, то перше, що вони зробили, вони знищили всіх шісток і всіх сексотів із своїх рядів. Ви пам'ятаєте, що ці сексоти заховались від них в окрему тюрму і їх, по-моєму, перерізали. Тоді стала можлива якась боротьба. Що робить, щоб серед нас не було перевертнів? Я дзвоню одному, робив Шевченківський вечір. І хотів запросити останніх співаків, які наших херсонських, які ще знають традицію степової пісні. А мені кажуть, дайте нам 200 гривень на бензин.
Я дзвоню чоловіку, який зараз від опозиції балотується по Херсону. Він тут виріс, він жодного слова українського не знав, обіцяє вивчити, але я сумніваюсь. Він каже: "Дзвоніть моїй жені". І коли жена почула про ці 200 гривень, вона поклала телефон, трубку. Як я можу голосувати за такого члена КОДу? І я хвилююсь. І більше я, мабуть, вам нічого позитивного сказати не можу. Чомусь я не бачу критики насамперед проти своїх. Як ми допустили, що ми стали помаранчеві, стали тушками? Адже і перший раз, да, і перший раз Ющенко переміг по партійному списку, але став в меншості при Кучмі. Переконайте мене, будь ласка, за кого мені голосувати? Кисіль Віктор Іванович, безпартійний, тому що я жодній партії не довіряю, викладач музичного училища.